You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the.
Друзі, всім привіт! Закінчив такий проект, ліжко і дві тумбочки до нього. Покажу, що получилось. Ліжко, можна сказати, трохи нова модель, тому що бачимо, є тут квадратики чи шоколадка, патина. Ну, вже як кому буде краще, так і називайте. Знизу зробили ножки, верх також тут зроблений полукругом. Є такі декоративні квадратики, так як і на озніжжі. Кареточка. Получилось непогано. Висота, звісно, тут гарна, зразу кажу, тому що замовник хотів, щоб все було таке велике. Є дві шухляди. Тут воно отак виглядає. Ламелі не кидав, тому що зараз це все будемо розбирати і пакувати. Так що отаке ліжко. Розміри два на метр шістдесят. Колір по каталогу РАЛ десять тринадцять. Ну, получилось, я вам скажу, непогано. Матеріал сосна, тому що замовник хотів з дуба, але грішили сосни, тому що з дуба там ціна ще стільки буде коштувати, як воно зараз коштує сосни. Ну і отакі дві тумбочки. Тумбочки теж робив так, як вони хотіли. Зробив такі бортики, бо захотіли, сказали, щоб там нічого не падало, але то таке. Патина. Зараз відкрию, покажу.
Ну, тумбочки получились класно, можна теж сказати. Ніде нічого нема, все біленьке, все открашено. Ну, звісно, без доводчиків, але все одно має такий вигляд. Тут, звісно, щось трошки хилитається, наверно, у мене тут пол не рівний. Ну, то не страшно. Отак воно. Тумбочки, звісно, крепкі, я думаю, їх вистачить. Та й вистачить. З тієї сторони там забита бумага. Я не хочу вже туди залазити. Отак вони виглядають. Нема тут в мене місця поставити їх з кожної сторони, щоб воно так було набагато краще, але вже що получилось, як то кажуть, то получилось. Так що на цьому, друзі, буде все. Такий коротенький відеообзор. Щось буде цікаве, зніму, покажу. Всім покедово і пока.